Самчиківський розпис серед інших вирізняється технікою виконання та композицією, а саме робиться площинний орнамент із обмеженою кількістю сюжетних елементів. Їх має бути не більше семи.
І кладуться кольорові площини не одним мазочком від світлого до темного, чи від темного до світлого, від теплого до холодного. Складніше, мені здається, від живопису тим, що коли ви робите живопис, чи то людина, чи художник робить живопис, наприклад, виходить на пленер, вона малює те, що бачить. Коли ми малюємо, малюємо по уяві.
Самчиківський розпис як новий вид мистецтва виник у 60-х роках минулого століття у селі Самчики на Хмельниччині. Автор ідеї Олександр Пажимський. За знайденими аналогами розписів на вжиткових предметах майстер відтворив народний декоративний розпис, перенісши його на картини.
Почали шукати зразки, народні зразки оцього розпису. От. Олена Пчілка, мати Лесі Українки, згадує розпис Південно-Східної Волині, але вона не знайшла зразків його. І от в пошуках цих зразків ми робили експедицію по краю Південно-Східної Волині. В одному з сіл ми знайшли розпис біля вікон, потім знайшли скриню, розпис. І от так відтворили.
З того часу мистецька студія «Просвіт» під керівництвом Олександра Пажимського стала розвивати традиції народно-декоративного розпису, збагатила його орнаментально, сюжетно та колористично. Сьогодні самчиківському розпису навчають в місцевій дитячій художній школі. На виставці обласній науковій бібліотеці житомиряни мали змогу ознайомитися із роботами як юних художників, так і оглянути картини уже добре відомих майстрів самчиківського розпису Олександра Пажимського, Сергія Касьянова, Михайла Юзвука та Віктора Раковського.
Ми стараємося не бути похожими один на одному, але школа в нас одна.
Сергій Касьянов не так давно у мистецтві. До цього працював і далекобійником, і мельником, і навіть будівельником. Але сьогодні справою його життя є самчиківський розпис. Роботи пана Сергія, як і картини вже більш досвідчених його колег, побували на багатьох виставках як в Україні, так і за кордоном. В Житомир вони приїхали прямо з Краматорська.
Прийняли дуже хорошо. Навіть я вам скажу, що в Краматорську сприйняли навіть краще, як в деяких місцях у нас тут.
Виставка картин у стилі самчиківського народного розпису триватиме в обласній науковій бібліотеці до середини березня.